Ой, зійди, зійди, ти місяцю на ту пору. Ой, прийди, прийди, домой милої на розмову. Ой, прийди, прийди, домой милої на розмову.
Хто я? Чому в моїй крові жевріє енергія степового вітру? Чому лоскоче серце пишноволоса ковила? В очах мереживом плететься муравський шлях, а у тілі моєму чується стогін слобідської землі і виляск свіжосплетеного батога.
Як можна рухатись далі в майбутнє, якщо не знаєш, звідки ти вийшов? Воно ж це такі спадкоємні речі.
Можливо, якщо кожен із нас буде прислухатись до глибини душі своєї, то це дасть поштовх народженню народних перлин. Не мені судити, але жага до пізнання самобутності, культурна реставрація своєї батьківщини однозначно відродить наш український дух. Саме такий фундамент і було закладено у створення на Харківщині музично-пісенного фольклорного гурту «Муравський шлях».
Это был андеграунд вот тогда, это 83 год, это застой такой классический. Вот. Я очень хорошо помню наш первый концерт, когда у нас не было никаких костюмов, девочки просто надели какой-то такие шали, платочки, мы просто были в свитерах, в джинсах. Мы вышли на сцену университета, и мы спели вот первую песню, вот этим совершенно другой манера пения. И вот я помню вот эти где-то 10-15 секунд абсолютной тишины в зале. Народ просто обалдел вообще, вот я это помню. И потом как будто все проснулись, и это были аплодисменты.
Співзасновником я була. Я прийшла на п'ятиріччя нашого гурту, який заснований був у 83-му році. І це вже була ювілейна дата, і якраз прекрасно пам'ятаю перше святкування. Я тоді була студенткою консерваторії, ну, вірніше, Інституту мистецтв, тоді він називався, теоретиком третього курсу. І вже захоплена була фольклором, тому що ми займалися фольклорною практикою, виїжджали в села, отакі дві-три експедиції, настільки, я кажу, до душі все припало. Дуже цікаво було попробувати співати, і тут з'ясувалося, що там поряд студенти вже такий гурт в нас є, а він тоді був при університеті Каразіна. Ну і все, і це був 88-й рік, я прийшла і співала.
На відміну від Галини Лук'янець, Мирослава Семенова поєднала своє життя з муравським шляхом у 1986 році, про що згадує з превеликою радістю та гордістю.
Побачила на будинку вчителя об'яву, на великій дошці було написано: об'являється набір до фольклорного гурту. Думаю, послухай, що ж вони там співають? І я зайшла в будинок учителя, якраз на репетицію. Уже тих людей немає, що були тоді. Тут серед нас їх немає. Однак їх було всього троє. А Квятковський був там, до речі. Вони заспівали. І я просто вмерла.
Годі тобі, та й зозуленькою, годі ковати, ой, прийди, сядеш коло мене, що маю є сказати, ой, прийди, сядеш коло мене.
Я зрозуміла, що я маю тут залишитися. Це було дивовижний, дивовижний спів. Ще така луна йшла. Я, звичайно, також спробувала щось заспівати, підспівати. І мені сказали: о, ти гарно співаєш. І на наступний день ми вже пішли записуватися на телебачення.
На ріці, ріці, на яридані, щедрує вечір, доброї вечори, добрими людям на весь вечір.
Вітаю вас у нас в студії. Дякую за такий чудовий початок цього ефіру.
Я вітаю вас у студії програми «Харків онлайн день».
Оплески не стихають. Давайте нагородимо цих чудових виконавців. Слава українській пісні! Ура!
В умовах сучасності все частіше пробивається в нас ностальгія за традиціями та повноцінним відтворенням українського фольклору як духовної пам'ятки нації.
В Україні взагалі це постійно було проблемою, вибір між своїм рідним і дещо чужим.
історично. Ну і тому здається, що і історично народні традиції, їм дуже важко було зберігатися не тільки через технологічний прогрес, а й через події певні.
Саме нашому фольклору притаманні висока культура музичного висловлення в ліроепічних та побутових піснях, розмаїття регіональних стилів пісенного виконавства. Тому вже на початку 80-х років метою гурту, який тоді називався «Слобожани», стало вивчення та поширення пісенної культури Слобідського історико-етнографічного регіону. З 1992 року гурт було перейменовано на «Муравський шлях» як славнозвісна дорога наших предків.
Це колишня військова дорога з півдня до Москви, ну, через Тулу до Москви. Це водорозділ між двома річками, наш Дніпро і Дон, де можна було пройти, не замочивши ноги, без переправ, бо річки колись були дуже повноводними. Потім, звичайно, це стала торгівельна дорога, де їздили чумаки. В нашому репертуарі багато і козацьких, і чумацьких пісень. І тепер фрагменти цієї дороги, вони залишилися, вона просто співпадає з трасами автомобільними, той колишній муравський шлях. Ми же ходимо цим шляхом, насправді, і записуємо пісні в селах, які, ну, знаходяться на цьому муравському шляху. У нас випущено кілька книг, бо ми не лише співаємо, а ми беремо участь в різних наукових конференціях, ми аналізуємо цей фольклор.
Унікальною особливістю муравського шляху є те, що на сьогоднішній день він налічує 10 учасників, з них 6 кандидатів наук різних фахів і 2 заслужені артистки України.
В нашому гурті, дуже знаному в фольклорних колах України, є інженер-механік, астрофізик, у нас є кандидат юриспруденції, кандидат медичних наук, кандидат філологічних наук, кандидат педагогічних наук, кандидат мистецтвознавства і дві заслужених артистки.
Моя основная профессия – это энергетика, электроснабжение, газо, водоснабжение, ну, в общем, то, что приносит людям тепло, радость. И, в общем-то, своей профессией я очень дорожу, горжусь и, в общем-то, как бы считаю себя там хорошим специалистом.
Зараз працюю на заводі «Електроважмаш».
Майстер по ремонту електрообладнання.
А репетиції взагалі тут справа особлива для учасників гурту «Муравський шлях». Не передати словами, з яким задоволенням вони на них збігаються, відкладаючи усе побутове та особисте. І воно того, мабуть, варте, адже співи у виконанні гурту розвантажують своєю надприродною вібрацією усе тіло та знімають стрес. Тому це не тільки красиво лунає, але ще і лікує. Більше 30 років гурт веде активну культурно-просвітницьку діяльність, концертні виступи, присвячені різним народним святам, чисельні теле- та радіопрограми фольклорного спрямування є невід'ємною складовою діяльності колективу.
А чарочка, як коток, покотилася в роток.
А чарочка, як коток, покотилася в роток, на чарочці серденько намальований цвіток, на чарочці серденько намальований цвіток. Ой, пий та не лий, люби жінку та не бий, ой, пий та не лий, люби жінку та не бий, буду пити, буду лити, буду жінку любити, буду пити, буду лити, буду жінку любити. І підтикалася, і підсмикалася, і підтикалася, і підсмикалася, і не знаю почему понравилось йому, і не знаю почему понравилось йому. І чарка нова, і горілку пила, і чарка нова, і горілку пила, хилю, хилю не тече, коло серця пече, хилю, хилю не тече, коло серця пече. Ой, був та нема, поїхав на річку, ой, був та нема, поїхав на річку, я би його чорт узяв, одмінила свічку, я би його чорт узяв, одмінила свічку.
Репертуар «Муравського шляху» складається більше ніж з 50 унікальних ліричних, козацьких та солдатських пісень, серед яких яскраві та протяжні ліричні пісні, що є родзинкою слобожанського стилю та екзотикою для іноземців.
Ми для них екзотика, тому що у нас така наша традиційна манера співу дуже супер просто яскрава. Це оці південні традиції співу, дуже голосні, з лісостепної зони. І коли ми там і полякам співаємо, і навіть тут у Харкові наше польське консульство, і тим більше, якщо коли їздили на фестивалі, то всіх здивували саме цим. Ну, та гармонія, вертикаль це наша складна і дуже яскрава манера. Тому вони нас сприймають як екзотику. Ну і сама складність нашої народної пісні в нашому виконанні — це така річ, яка дивує, тому що я ж кажу, що є таке трафаретне, стереотипне уявлення про те, що народна пісня — це щось таке простеньке, легеньке і так далі. А ні. Наша традиція, вона шикарна, вона дуже така розлога, дуже складна.
Сейчас спою.
Там на горі, ой, там на круті.
Сила і переконливість муравського шляху полягає у відтворенні вокально-тембрової манери, максимальній наближеності до музичного діалекту слобожанських та полтавських сіл і, головне, в творчій співдружності, як зазначають учасники колективу, які ланцюжком одне одного долучили до спільної діяльності.
Запросив мене до колективу Дмитро Лебединський, колишній учасник «Муравського шляху». Коли я почула на це, цей колектив справив на мене таке враження, що я навіть темою дисертації зробила освоєння фольклору дітьми у самодіяльних колективах художніх. І повернувшись до Харкова і почавши працювати в Харківській державній академії культури на кафедрі народних інструментів, тому що за фахом я музикант, я, звичайно, пов'язала своє життя з муравським шляхом, друге своє життя.
Сергій Степанов, як сам він говорить, потрапив до гурту абсолютно випадково.
Андрей, мой старый хороший приятель по университету. Да, как-то вот раз мне, зная, что я играю на баяне, звонит, говорит, и вопрос мне такой задает. Во Францию. Ты не хочешь во Францию поехать? Ну, понимаете, как бы вопрос такой, который требует ответа. Да! Я сказал мгновенно: конечно, конечно, Андрюш, но что для этого надо сделать? А он говорит: ничего, просто приходи на репетицию «Муравского шляха» и, в общем-то, и поедем. Вот. Во Францию мы все-таки не поехали, к сожалению. Что-то у нас там с визами получилось, но в «Муравском шляхе» я как увидел и полюбил.
Це особливість «Муравського шляху», що тут зібралися люди, які не тільки об'єднані професійним інтересом, а й особистісною гармонією, так би мовити. Тобто нам цікаво спілкуватися не лише на тему народного співу, і нам цікаво не тільки вести концертну діяльність, але й просто спілкуватися між собою під час подорожей, під час фестивалів.
Життя в муравському шляху для учасників гурту дуже важливе. Воно насичене не тільки відтворенням фольклору, а ще й цікавими подіями та незабутніми пригодами.
Ми проїжджали в Росію вже не перший раз. У нас завжди проблема, тому що ці треба інструменти. І у нас була атрибутика, треба було вести, он воно таке, як і прядки колесо. Це в нас такий як весняний символ. І заховав Вася, кажу, як провести оцю дерев'яшку. Вася заховав його в свій, а знаєте, з барабашки оці сумки, ми тоді костюми в таке пакували, в одну торбу заховали гармошку, в другу це колесо. А на російській ж таможні там же це просвічується, ну, рентген-апарат. І я вже пройшла своїми сумками, в мене нічого не було, стало, і дивлюся, як проїжджає Вася, ж, ну переживаєш. І тут бачу, на екрані прекрасно видно це колесо. А тут напівспала ця жіночка, що обслуговувала, вона так дивиться, дивиться повільно, потім вдивилася, що це? А Вася проходить, каже, запаска. І пішов.
Були ми на фестивалі Лесіні джерела в Новоград-Волинськ, Житомирська область. І туди з нами їздила, вже трошки підросла, вже майже наречена Мирослава Олександрівна дочка. А жили ми у військовій частині, нас поселили туди міський голова, в казармі поселили нас. О, і там були військові. І Маша познайомилася там з одним лейтенантом. І вони так загулялися, що вже поїзд відправляється, а їх ще нема. Мирослава Олександрівна каже, ну все, я залишаюся тут, беріть мої речі і їдьте в Харків, а я буду чекати Машу. І тут із-за рогу на веломашині <laughs> лейтенант везе нашу Машу.
Нас зносило на березі Балтії, коли навіть хустини злітали, такий вітер був. Нас записували, ми були у човні, і човен хитало, і ми тримали головні убори, тому що дуже було холодно, дуже пронизуючий такий вітер був. Ми ховалися в автобусі у перервах.
Літала
І там, де злагода, там і перемоги, і народне визнання. На сьогодні «Муравський шлях» є учасником міжнародних фольклорних фестивалів «Київська Русь», «Балтика» 1998 року, «Мировая деревня» у Латвії, Харкові, Росії, Кам'янець-Подільському та Литві. Колектив є дипломантом всеукраїнських оглядів народної творчості 1999 та 2001 років, учасником заключних звітних концертів Харківської області «Слобожанські передзвони», «Симфонія землі Слобожанської» у місті Києві. Кращі зразки слобожанського фольклору у виконанні колективу увійшли до аудіокасет «Пісні української землі», «Колядки», а також компакт-диску «Український автентичний фольклор».
Ці диски перші ми робили своїми руками. Ну, вірніше, у нас було коло друзів, які допомагали зробити все. І запис фактично за безцінь, і наша Мирослава Олександрівна прекрасно малює ці картинки, все це вона малювала. До 25-річчя гурту ми випустили наш перший ліцензійний диск, він офіційний, тут з маркою все як положено. Це був диск, присвячений саме Харківщині. Тут звучать виключно харківська лірика, козацькі пісні Харківщини.
«Муравський шлях» – це живий музей традиційного співу Слобожанщини. Скільки років збираються його учасники тут, у Харківському обласному центрі народної творчості, аби довести собі і всьому світу, що ми українці.
У мене бабуся дуже чудово співала. Взагалі, бабуся з Харківської області, Шевченківський район, село Федорівка. Цього села вже немає. Але всі, хто жили і живі сьогодні, вони приїжджають кожного року, 21 вересня, на День села, збираються. Це, мабуть, єдине село на Харківщині, яке святкує так. Села вже немає, стоять хати пусті, порожні, але вони збираються.
Я думаю, что я буду внуков приучать. По крайней мере, Володя старший, тот всегда говорит: дед, ну давай я поиграю с тобой на гармошке, на баяне. Я понимаю, что он еще маленький реально, в общем-то, но я думаю, что ему будет интересно.
Ми виконуємо вже те, що не можна заспівати. Тобто такий шар, пласт, який вже, ну, от, лише в нашому виконанні. І треба сказати, що деякі речі от через наше виконання вже тут мають свою другу історію. В наші з'явилися нові гурти, там студентські, дитячі.